Всім вітання на моєму каналі. Ну, перед тим як почати відео, хочу сказати, що, друзі, підтримайте, будь ласка, мене своїм лайком. Якщо відео сподобається, підпишіться на мій канал. І я рекомендую вам зайти на мій канал і подивитися. На ньому дуже багато цікавих відео по ремонту побутових речей, електроніки. Ну і те, що, на мою думку, для мене є цікавим в повсякденному житті. Так що, друзі, будь ласка, підтримайте. Сьогодні в мене на огляді буде отакий ліхтарик. Китайський ліхтарик. Назва у нього КОП 25 8000 КВ bl 1101. Отака назва. Це не що інше, як ліхтарик із функцією шокера. От у нас металева частина, це шокер. Ну і через те, що він довго лежав, бачите, прямо на очах акумулятор не тримає. Довго лежав і у нього акумулятор вийшов з ладу. Шокер у нас включається з іншої сторони. Он. Так. Ну, нічого не відбувається, бо акумулятор сильно розряджений. Він був на зарядці більше суток, то акумулятор не бере заряд. Ну і в даному відео я спробую замінити акумулятор. Ну і те, що я побачив, от як його розібрати. От біля ручки у нас є така от плівка чорного кольору. І тут, я так думаю, що знаходяться гвинтики, які кріплять кришку. Ну, друзі, схоже на звичайну ізоленту. Друзі, ще хочу попередити перед тим, як ви будете ремонтувати, що в даному пристрої вмонтована платка, яка створює високу напругу.
Це не що інше, як шокер. Зрозуміло, що вбить може і не вб'є, ну може шкоди вашому здоров'ю надати. Так що, ага, бачите, з іншої сторони теж ось. Оця стрічка. Зараз я тут її від'єднаю. Так що, друзі, обов'язково перед тим, як ви будете проводити якісь роботи, пам'ятайте, що потрібно бути крайне обережним. Техніка безпеки в першу чергу. Ну, це стосується будь-яких приладів. Так, ну що, пробуємо відкручувати гвинтики. Так, дивимося, що у нас, друзі, тут. Можна побачити, яка тут ізоляція. <laughs> Звичайний картон. Ну і дивіться, у нас так, мабуть, буде краще видно. Маємо вход 220. На ньому стоїть резистор під оцей індикатор, що знизу лампочка. Потім йде у нас керамічний конденсатор і діодний мост. Тобто, яка взагалі мета цього конденсатора? Конденсатор понижує напругу, ну, втрати йдуть. І діод робить з перемінного постійний струм. Тобто це не що інше, як звичайний блок живлення. Ну, але в даному випадку це зарядка Зарядка для самої акумуляторної батареї. Ну, для того, щоб не робити плату якихось великих розмірів, тут зробили отаким чином. Ну і також підходить проводок, який включає роботу шокера. У нього положення виключено і включено. Отак от виключено і включено. Ну, звичайно, що замикається цепочка. Це для того, щоб ви випадково не натисли на цю кнопку, наприклад, в кармані. Так, ну що, розбираємо далі. Так, з цієї сторони у нас провода під шокер, вони туди вставлені досить щільно. Так. Так, ну, акумулятор вийнявся через верх. Видно, що 19 рік. Ну що, зараз перевірю тестером, що він видає. Дивимося, три акумулятори з'єднані послідовно, тобто враховуючи, що тут десь 1,2 вольта одного.
Ну, 1,1 зараз, то сумарна кількість всіх буде десь так, 3,6 вольт. Ну, все приблизно. Так, під'єднуємо. Ну, бачимо 3,1 вольт. Ну що, можна зробити, вимкнути зарядне. Так. Бачимо, що індикатор засвітився. Так, ну що, які далі дії? Акумулятори, можна сказати, що вони втратили свою ємність. Зараз хочу перевірити діодний міст. Можливо, тут проблема в зарядці. Ну, але заряджалися, то трошки зарядилися акумулятори, коли я вмикав зарядку. Так що я думаю, що тут усе працююче. Так, ну і що, друзі, ще я замітив. Від батареї відвалився проводок. Цей проводок іде на шокер. Тобто зрозуміло, що живлення на шокер немає. Ну і враховуючи такий примітивний взагалі блок живлення, який заряджає, можна ще побачити, що тут немає захисту від повного розряду оцих акумуляторів. Тобто принцип, ну, не так. Взагалі момент, коли потрібно заряджати, можна оцінювати по стану самого діода. Якщо починає тускло світити, значить пора заряджати батарею. Так як я не маю змоги знайти такі батареї, придбати їх, ну, це не є доцільним, тому я хочу поставити сюди акумулятор на 4,2 вольта від електронної сигарети. І в мене є отакі платки. Ця вже платка буде з захистом від розряду, від перезаряду. Вмонтую сюди платку. Це все повикидаю. Ну і зроблю набагато більшу ємність акумуляторної батареї, ну, яка буде заряджатися від звичайної зарядки від телефона. Від 5 вольт. Це, друзі, таке буде рішення <clears throat> із слабкими акумуляторними батареями.
Ну, продовжуємо. Так, ну і, друзі, хочу ще схематично, може, погано трішки показав, але думаю, що буде зрозуміло. У нас маємо підведення 220 роз'єму. Це той роз'єм, який отут. 220 у нас йде послідовно через конденсатор. І далі йде у нас на діодний мостик. У розриві стоїть світлодіод через резистор під'єднаний. Це для того, щоб бачити, що тут, ну, світився індикатор, що під'єднано 220. Потім все це йде на акумуляторну батарею. Тобто бачимо, немає ніякого ні захисту від перезаряду. Тобто така примітивна схематика. Потім від акумуляторної батареї через виключатель у нас йде зразу на світлодіод. Тобто включили — світить, виключили — не світить. Теж немає ніякого захисту від сильного розряду батареї. Тільки по яскравості діода можна бачити, настільки розряджений акумулятор. <clears throat> Ну і далі у нас стоїть два вимикача, які підведені вже до самої котушки. Ну, котушка, високовольтна котушка, яка створює розряд для шокера. У нас один виключатель, ось він іде від акумуляторної батареї, вмонтований біля самого гнізда зарядки. Тобто ми попередньо вже вмикаємо. Ну і сама кнопочка, вона вмонтована вже безпосередньо в корпусі, для того, щоб можна було контрольовано вмикати і вимикати сам шокер. Оце така примітивна схема. Ну що, друзі, трішки я переоцінив несправність. Через те, що відвалився цей зелений проводок, не було нормальної зарядки, тобто він розряджався постійно. Те, що він в мене по сутки постояв на зарядці і не зарядився, то це лише було через те, що, ну, на акумулятор не йшло ніяке живлення. Зараз я зарядив, пропаяв, і ліхтар запрацював. Трішки в мене виникла проблема з цією кнопочкою. Тобто кнопка має три положення. Так. Оцей повзунок, він от передвигається вперед-назад. В середньому положенні вимкнено, назад це в нас шокер, вперед ліхтар. Тобто зараз я спробую зібрати. Ну, тут Коли вже я думаю, що закріплю і закручу на гвинтики, то шокер стане, кнопочка стане в своє положення. І думаю, що буде працювати. Так, ну і перед тим, як зібрати, обов'язково треба акумулятор зробити на ньому ізоляцію. Тому що те, що китайці картоном ізолювали, це, звісно, добре, але самі розумієте, що рішення так собі. Тому обов'язково треба зробити гарну ізоляцію. Так, ну, акумулятор помістити треба сюди всередину. Так, ну, нижня частина, друзі, робіть отаку саму процедуру, тому що картон це несерйозно. Не знаю, нібито я не думаю, що в китайців будуть проблеми з ізолентою, але все ж таки така примітивна зборочка. Ну, зробимо, не будемо, <laughs> як кажуть, сильно відрізнятися від них, тому зробимо помимо ізострічки ще й картонну цю перемичку. Так, виключатель у нас став на місце.
Так, перемикаємо вниз, положення OFF і клавішею. Так. Все працює. Ну, збираємо. Так, поставлю ще на зарядочку, друзі. <clears throat> Хай заряджається. Ну, на цьому можна сказати, що такий примітивний ремонт закінчений. Проблема була в проводкові, який відвалився від акумуляторної батареї. Тобто цей проводок ішов від самої зарядки. Ну, що хочу сказати. Непогане рішення буде з отакою платкою із акумулятором від електронної сигарети. Ємність дуже велика там буде, в принципі, її вистачить. Тобто це на перспективу. Для того, щоб не купляти ці окремо акумулятори, я думаю, що це буде дуже правильне рішення.
Оцей узол посередині, який з кнопками, ну, з однієї сторони і з іншої, він виймається, але потрібно відпаювати провода. Тобто він виходить, ну, здвигається з пластиком, з усім в одну сторону. Ну, там такі кнопочки хитрі трошки, тому що в них там середнє положення, вперед-назад. Ну, на мою думку, зробили дуже заумно, але так китайці це бачать. Я художник, я так бачу, знаєте, як кажуть. Так що, друзі, кому цікаво було таке відео, будь ласка, ставте лайк. На все добре.